Пане Сергію, вітаємо з перемогою, з черговою перемогою в чемпіонаті Тернопільської області. Скажіть, будь ласка, чи такий напружений щільний ігровий графік не заважає вашій команді?
Щільний графік він завжди десь трішки заважає, тому що футболісти втомлюються і важко відновлюватися, особливо коли грати там 2 дні підряд, то це дуже проблематично. Ось, але цей тиждень у нас був, так би мовити, вільний від гри посеред тижня. Ми повноцінно готувалися до цієї гри, тому десь так.
Якщо подивитись на рахунок, досить легкою видала сьогоднішня гра, хоча б під час самого матчу були напружені моменти. Скажіть, будь ласка, за рахунок чого ви перемогли, вам вдалося перемогти у сьогоднішньому матчі?
Ну, ми серйозно готувалися до цієї гри, оскільки команда Поділля завжди такий бойовий суперник, ніколи просто так не поступається, особливо коли грає вдома. І хочу сказати, що Поділля – це поки що єдина команда, яка забрала очки у Борщова. Тому ми розуміли, що буде серйозний бій, і ми дуже серйозно підходили до підготовки до цього матчу. Ось, а по ходу гри, ну, десь нам допоміг швидкий гол, який забили практично там на першій хвилині. Я думаю, що десь він відіграв таку немалу роль у нашій впевненості, і, відповідно, десь суперник, напевно, трішки не очікував такого початку, тому десь нам пощастило, ми забили швидкий гол, а потім реалізували свої моменти. Ну, і десь такий рахунок.
Дякуємо. Ну, ми бажаємо вам успіхів і в чемпіонаті Тернопільської області. Я думаю, всі вболівальники нашої області вас підтримують на аматорських змаганнях на всеукраїнському рівні.
Дякую.
Все, дякуємо, пане Сергію. Пан Олег, рахунок не дуже приємний, але слід зробити комплімент вашій команді. Команда не знітилась, не розсипалась, є такий футбольний термін, грали до кінця. Скажіть, будь ласка, який був план на гру, що вдалося, що не вдалося?
Ну, план на гру не виконаний був на першій хвилині не пропустити. Знаючи, що команда "Агрон" і хороша збалансована команда, одна з самих кращих, якщо не сама краща, я вважаю, команда цього року. І перше, що не вдалося не пропустити гол. Ми пропустили, я кажу, а її забити дуже важко. І так трошки надлом пішов команди. Ну, але нічого. Я вважаю, що хлопці, ну, заслужили, ну, знаю, хоч рахунок 1-6, але я їм все одно дякую, вони не знітилися, вони билися до кінця. Вийшла молодь, яка мало часу грала, мало часу ігрового мала, але нічого, наступні чотири гри, я вважаю, будуть вирішальні.
В місце положення в таблиці.
Ми підтримуємо вашу команду, бажаємо не опускати руки, рухатись тільки вперед, і перемоги ще обов'язково будуть.
Дякую. Дякую.